Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса? Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, мов жар.
Пам'ятаєш, яка я була молода?
Була, була.
А пам'ятаєш, яка я була красива?
Була, була, красива, красива.
А пам'ятаєш, які пісні ти мені співав?
Співав, співав.
А пам'ятаєш, як ти мене кохав?
Кохав, кохав.
Шановні друзі, а давайте разом з ювіляркою і чоловіком згадаємо, як це було. Тільки за допомогою оцих свистків. Так. А ну-ка, покажіть нам, як палки були признання в коханні. От як Віктор признавався в коханні? Як це звучало? Что-то мы не поняли. Еще раз. О! Это в ответ сказала Татьяна. И что это было, да или нет? Понятно. Все, оце ціла серенада, ціла серенада. Так. Ну, а кроме цього, окромя цих признань, є сім'я, є кохання, але є і подруги, з якими інколи треба провести вечорниці. Подруга Тоня. Весела, дотепна, енергійна. Так, яка вона? Ну, ми... Так, і з подругою треба і чарочку випити. Так, Тонечка, наливайте. Наливайте. Як це відбувалося? От оце так, да. Так, от ми поняли, так. А Вітя кликає назад, назад іде. Так, Інна, Інна, інтелігентка, поетеса, тутешня Белла Ахмадуліна. Так, з Інною теж, також треба випити. Так, пішли далі. Подруги з роботи. Оля, чарівна блондинка, весела, розумниця. Ой, ну як же з подругою не випити? Так. Оксана та Іра, активні, енергійні, енергійні. Так, от, і з подружками, з Оксаною та Ірою, зі всіма. Людмила, як вона дуже полюбляє мила, балакуча красуня, з нею теж треба випити. Так, Наталя Миколаївна, поєднання жіночості та жінки-керівника.